Символ незламності та єдності. Вифлеємський вогонь миру вже в Івано-Франківську. Напередодні полум'я із святої землі у столиці пластуни передали залізничникам, аби ті, як і торік, доправили його в обласні центри країни.
Сьогодні вночі о 3 годині 8 хвилин поїздом номер 5556 Київ-Рахів цей вогонь прибув до нас, черговий по вокзалу взяв його начальника поїзда. Я думаю, що це дуже тепла, дуже зворушлива і гарна акція для того, щоб і продовжувати наші традиції, і в такий надзвичайно складний час люди мають відчувати якесь натхнення від цього вифлеємського вогню миру.
Щороку вифлеємський вогонь доправляють із місця народження Христа до Відня, а звідти з рук у руки так званою скаутською естафетою полум'я миру шириться світом. Цій передріздвяній традиції уже понад 3 десятиліття, та нині вона набула особливого значення.
У нас розпочалася відкрита збройна боротьба з Російською Федерацією, тому в цьому році цей вогонь можна назвати, крім того, що вогонь миру, ще й хотілося б, щоб він був вогнем перемоги. На війні ми втратили свого друга, станичного Івано-Франківська. Ну, відповідно, на провести його в останню путь приїхало дуже багато пластунів так само з фронту. Цей вогонь, який ми сьогодні отримаємо, ми так само передамо їм, хлопцям і дівчатам, пластунам, які воюють на теренах нашої батьківщини.
Лампадки зі святим полум'ям пластуни передадуть і до всіх головних соборів міста та храмів області. А ще світло з Вифлеєма рознесуть і тим, хто, рятуючись від війни, знайшов прихисток на Прикарпатті.
У храми області, у сиротинці, у лікарні, там, де це світло найбільше є в потребі. Також передадуть вогонь тим людям, які зараз перебувають у складних обставинах, внутрішньо переміщеним особам, тим, хто найбільше того потребує.
Уже до Різдва, переконують пластуни, вогонь миру та єднання зможуть отримати для своїх домівок усі охочі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.